Друзі, я вас вітаю, і знаєте, є така каста людей, які сохнуть по старим автомобілям, їм просто подобається те, що вони володіють такою красою, подобається, можливо, в якийсь недільний ранок виїхати по місту, насолодитися цим автомобілем, отримати якісь задоволення, тому що їм занадто сумно їздити на сучасних автомобілях, тому що це, як багато хто каже, автомобілі без душі. Сьогодні ми дістали для вас автомобіль саме з цією душою, яку я бачу навіть у себе в гаражі мрії, і я дуже нею, блін, восхищаюсь, твою мать. І я дуже нею захоплююсь. Знайомтесь, BMW E34, і це буде дуже цікавий вікенд. Приємного перегляду, запасайтесь чимось смачненьким, і зараз підуть аутентичні кадри. Поїхали! І знаєте, я не хочу в цьому відео сильно захоплюватися темою технічки, як там все влаштовано, хоча про неї трошки теж буде, тому якщо вам цікава технічка, можете далі дивитися або знайти навіть потрібну інформацію за тайм-кодами. А сьогодні історія буде більше про те, що таке старий автомобіль, навіщо його люди купують, навіщо вкладають дві або і три вартості автомобіля, тому що якщо ми зайдемо на РІА, ми знайдемо їх в середньому бюджеті там 2,5, 3, 4 тисячі. Є навіть неадекватні, які загилюють неадекватний цінник, але, типу, навіщо, коли ти хочеш це все підняти з колін і сам зробити своїми руками? А цей автомобіль тобі це допомагає робити, тому що, знаєте, багато хто з людей, хто не шарить за старі оці авто, вони називають п'ятірку BMW саме в 34-му кузові, називають німецькими «Жигулями». Тут, в принципі, якісь, знаєте, спільні риси є, тому що, ну, візьмемо шестірку «Жигулів». Тут що, також отакі оце здвоєні ліхтарі, і загальні <laughs> цінності насправді закінчуються. Ну, крім того, що ти можеш сам полізти, відремонтувати, тому що тут немає такого великого, знаєте, там, типу, по електроніці якихось накидонів. Це реально такі динозаври, які надійні, які прикольні, від яких ти можеш кайфувати. І на цьому спільне з «Жигулями» закінчується, тому що «Жигуль» – це відро, яке ти завтра здаси на метал, і стоять вони по 10-15 тисяч гривень. Давайте будемо чесними. Тут же ти платиш ці гроші за те, що ти отримуєш якусь емоцію, ти якось Не знаю, відводиш душу, тобі подобається в ній вічно щось робити, щось допрацьовувати. І саме оця ніша старих BMW тримається на власниках, тому що дуже кайфово, коли ти щодня, проїжджаючи в себе по місту, бачиш якусь 34-ку, і людина, яка сидить за кермом, вона знає, що вона вложилася, вона отримує задоволення, а ти дивишся і кажеш, блін, які все ж таки прикольні дизайнерські рішення були у той час. Ця історія заслуговує якоїсь уваги, і я би, напевно, назвав би це відео якраз E34 і раніше було краще. Чому краще, я вам далі розповім, тому що зараз ми трошечки все ж таки дуже так легесенько пройдемося по технічці, тому що я знаю, що люди, які якось розбираються в автотемі, вони знають, що тут по технічці, вони знають всі ці проблеми, вони знають всі ці мотори, але все ж таки для тих, хто прийшов все ж таки подумати над тим, чи варто купувати цей автомобіль, то все ж таки кілька слів про технічку зараз буде. Тут, знаєте, перший момент, ти відчиняєш капот. Я знаю, що всі про це знають. Просто знаю, що всі про це знають, але це все одно круто, офігенно, тому що такого незвичного механізму відкривання я майже ніде не бачив. І це працює найголовніше. І тепер технічка. По-перше, підкапотний простір. Він великий, довгий. Чому? Тому що тут стоїть православний М50. Це 6 циліндрів у ряд. Це чугунний блок. Це дуже надійна конструкція з точки зору її надійності, вибачайте за цей каламбур. Але що ще могло тут стояти? Тут міг стояти М60, це V8, такий також православний, але там є проблемки виду оцього алюсілового покриття, яке стирається дуже швидко, і всі гільзовщики знають, що це за двигун і що потрібно з ним робити, якщо це досвідчений гільзовщик. Тут також міг бути дизель М21. Це такий також древнющий, древнющий агрегат. Це, можна сказати, знаєте, першопроходець у світі BMW в плані дизелів. Тому що також це рядна шестірка, це можливість атмосферного або турбового виконання. Виглядало це досить цікаво. Тобто, якщо ми, наприклад, знаємо, як виглядає М57, то М21 виглядав дуже і дуже незвично. І спускаємося ще нижче, тут також могли бути рядні четвірки. Це М40, М43, і це все насправді дуже древні, дуже надійні двигуни, не рахуючи там, знаєте, маленьких оцих всіх всяких нюансів, тому що ми знаємо тенденцію BMW, що коли я колись робив ще розбір по технічці BMW, то в BMW є тенденція робити гарячі мотори. Я думаю, що вони це просто люблять. Тому тут важливий момент просто слідкувати за температурою, щоб в тебе не було якихось суттєвих проблем. Загалом по технічці все ок, всі ці двигуни люди знають, навіть якщо ви трошечки хочете розбиратися, що таке автомобілі, як вони влаштовані, які двигуни встановлюються.
Якщо ви знаєте німецьку трійцю, то відповідно ви приблизно вже починаєте там копати, а який цей двигун, а який туди, тому що ви хочете почати в цьому розбиратися. Так загалом про BMW що можу сказати? Що проблем глобальних нема. Зрозуміло, що там, типу, буває, там під'їдає мастилко, це вся стандартна історія, але в оцих старих ревізіях все це лікується насправді дуже простими методами, якщо у вас, звісно ж, уже поршень не гуляє в поршньовій, в блоці. Це зовсім інша історія. Але загалом, що там, маслосйомні ковпачки, клапан вентиляції картера, тобто загалом, якщо ми кажемо там про М50, то проблем немає. І ти отримуєш класну віддачу по силам, тому що ці двигуни, якщо ми <laughs> порівнюємо вже з «Жигулями», то зрозуміло, що тут віддача по силам більша, задоволення більше. І важливий факт ще, що все це агретується автоматом або може бути механіка. Механіка, звісно, для такого автомобіля це більше така трушна тема. Якщо ви будуєте якийсь бойовий зимовий корч, коли в тебе в задньому редукторі блокування рівень електрод, і все, поїхали виживати всю душу з цього автомобіля. А якщо ти просто для колекції купив, щоб нею насолоджуватися, так от в недільний ранок виїхати по місту, насолодитися цим автомобілем і відчути цю емоцію старого автомобіля, то автомат тобі тут подарує більше емоцій. І також важливий прикол, що ці автомобілі могли бути повноприводними, і який момент, що ці дуже рідкісні комплектації мали повний привід. Це такий, знаєте, перша генерація такого собі X-Drive, який вже потім переросло, але тут все сталеве, все надійне, і цей двигун ти можеш обслуговувати, власне кажучи, сам, якщо в тебе є якісь базові навички роботи з «Жигулями», ну, за цим старим автопромом, який не потребує якихось сильних технічних навичок в плані електроніки, датчиків, як все зроблено, тому що це стара школа. Я буду це повторювати, напевно, весь відос, але це стара школа, це все металеве, надійне і ходить. Просто потрібно до цього регулярно дивитись, заливати нормальне мастило, і проблем з цим не буде. Ви просто погляньте, наскільки все класно. Так, є проблеми в вигляді того, що там трошечки десь щось десь сапливить, але це мізерно, тому що підкапотка у нас чиста, наглажена, можна так сказати. І від цього ти отримуєш додаткове естетичне задоволення, а не так, що ти розумієш, що ця машина розсипається, ти відчиняєш капот, а там просто абзац. Ну, я думаю, що це якраз BMW по низу ринку, коли ти відчиняєш оцей капот, який не факт, що відчиниться, і ти бачиш, що в тебе просто все в маслі. Оце зрозуміло, що її витягували до останнього. А тут у тебе запас по потужності є, запас по міцності є, якщо не тягнути з нього всю душу, якщо ти не будуєш якогось корча. Тому тут все класно. І найголовніше розхід. Розхід тебе також порадує, не дивлячись на те, що це рядна шестірка. Це прикольно.
Тепер дивіться по задній частині. Ну, тут я просто хочу віддати повагу, по-перше, власнику, по-друге, дизайнерам, тоді, коли вони це проектували. Тому що, на мій погляд, в сучасних реаліях, коли ти бачиш ці всі сучасні автомобілі, в яких блоки фар якось так зроблені, якось прилизані, там десь якась форма обіграна. Ось вам класний мінімалістичний дизайн, тому що все розбито по блоках, воно не таке все округле, воно більше таке грубовате, з квадратними формами. Далі чому варто віддати належне власнику? Бачимо бленду. Тут весь прикол в тому, що за цією штукою ганяється не тільки BMW клуб, якщо ти власник старої BMW, а й Audi клуб. І вони це зацінять, тому що це виглядає органічно, класно. Це якраз є основне продовження цього всього блоку, і воно разом класно грає з точки зору оцих всіх барв. Зрозуміло, що і колір автомобіля дуже додає оцього аутентики, прикольності, тому що цей колір є досить рідкісним по міркуванням якраз таки BMW клубу. Далі відчиняємо багажне відділення. Дивіться, опа. Багажне відділення насправді, можна сказати, стандартне для автомобілів седан класу, але дивіться, є газовий балончик, він не маленький, тобто доволі глибокий з точки зору того, що ти можеш туди класти. Це все якось відділка зроблено. Тут у тебе є ще оцей ніша з інструментами. Так, а ну, це вона викручується. І ось він, оцей штатний інструмент, звісно, вже не комплект, розумію, що це час і вік автомобіля, але все одно кайфово, що тут в тебе окремо під це все ніша. І зрозуміло, стандартний набор БМВшника. Антифріз, масло, все як положено. Тобто тут питань немає. Якоїсь ніші з-під низу немає, тобто ось воно. А, під запаску ніша. Ну, я зрозумів. Ніша під запаску, та й, власне кажучи, все. Багажник, не дивлячись на те, що я кажу, що це плюс-мінус стандартний, він доволі глибокий. Ближче 3 четверки Touring, це якраз універсал, і в універсал він оправдовує свою універсальність, тому що там і більше він по об'єму, і більша глибина цієї всієї загрузки по висоті. Тобто тут ти обмежений лише довжиною, а там ти вже можеш трошечки грати і висоту. Тому тут, як ми бачимо, такий звичайний господарський багажник власника BMW, і тут, якщо щось потрібно раптом повести, звісно, ти зможеш це зробити, і це дуже приємно.
І перші відчуття – це дуже цікаві відчуття в плані того, як вона їде, як вона котиться. Так, не дивлячись на те, що вона зараз шипована резина, це окей, вона трошечки підшумлює, але варто віддати належне власнику за те, що він її трошечки підшумив. В ній тихенько, я можу навіть ось так от під'їжджаючи казати. І майже немає ніяких сторонніх шумів. Це дуже офігенно, дуже кайфово. Я в захваті, насправді, від того, як вона відчувається. Зрозуміло, що перші метри трошечки такі сумбурні, тому що вона така довга, якась широка. Я розумію, що це не сьома серія, тому що на сімці було б трошечки важче мені осваюватися. Але ти сів як до себе додому. Зараз поясню чому. Почнемо з простого, що усі органи керування, вони виведені трошечки до тебе, щоб тобі було зручненько це усе робити. Тут із базового комфорту є підігріви, є такий собі типу клімат, але без кондиціонера, хоча надалі власник планує ставити якраз кондиціонер, щоб це все було повноцінно. Тут все воно таке прикольне, на аналогових оцих важелях ти собі регулюєш, куди дуть, що і як. І оце кермо, воно велике, ти його так обхватив, їдеш собі, от навіть не знаю, як ти хочеш, так ти й сідаєш. Захотів, узяв по правильному хвату, щоб бути готовим до того, що вона тобі збрекне, а тобі варто бути готовим, тому що це автомобіль, який не має жодних помічників. Тобто тут вся надія на самого себе, на твої дії, як ти їздиш. Навіть не дивлячись на те, що це автоматний автомобіль, але все одно ти повинен мати оцю долю відповідальності від того, як ти їдеш, наскільки сильно ти дозуєш газ. Тому що я, наприклад, нажав на 20% на дросель, і я їду собі потихеньку, плавно набираю, дуже комфортно з точки зору того, як я буду рухатися у місті, тому що більше і не потрібно. Але якщо треба, то, звісно, можеш з кожного світофора ось так от витягувати душу, але навіщо це тобі? Ти, повторюсь, взяв цей автомобіль для душі. От у мене концепція спочатку була закладена в тому, що ти купив це для душі, тому що відновлювати, ремонтувати – це 2-3 вартості автомобіля, і будь-яка адекватна людина, яка раціонально мислить і планує на чомусь рухатися саме кожний день, то це не для тих людей автомобіль. Так, ти можеш на ній рухатись кожний день, але тобі потрібно вкластися в ремонт. Перед собою також бачу стандартний набір приборів для старої BMW, навіть є трошечки цифрових оцих всіх приколів. Показує вибраний режим, режим коробки, тому що, не дивлячись на те, що це автомат, який працює дуже класно, дуже плавно, не пинається, ти навіть не відчуваєш ці моменти Коли в тебе перемикаються передачі, так в тебе ще є режими цієї коробки. Ти можеш просто тумблером перевести її в спорт або взимку, для того, щоб все ж таки їй було трошечки легше, щоб вона була трошечки плавніша, якраз таки перевести її на зимній режим. Зрозуміло, що люди, які дивляться таке в якості корча, навіть не будуть дивитися, який там автомат, тому що навіть якщо машина автоматна, туди залітає механіка, і далі ти їздиш без проблем. Це проста така історія. Є регулювання фар, вони доволі непогано світять, навіть не дивлячись на те, що вони старі. Так, звісно, тут трошечки є реставрація, але це прикольно. Є навіть люк. Є версії, звісно ж, без люку, але він електричний, він працює, ти ось так взяв, і картинка поїхала. Ну, класно ж, класно. І назад. Я, чесно кажучи, дуже давно мріяв зняти 34-ку. Я в маленькому шоці від того, скільки, знаєте, праці і часу, і найголовніше грошей вкладено в цей автомобіль для того, щоб він був ось таким, щоб ми могли вам його показати, тому що, знаєте, старі автомобілі — це більше навіть не про автомобілі, тому що автомобілі ці знають всі, так, у них є різний стан, але це більше про власників. Тому що саме власники доводять її до ось такого стану. І загалом я хочу сказати те, що це дуже кайфова історія, дуже така аутентична, мені подобається сидіти, їхати, отримувати ось це задоволення. І тепер у мене є точно 100% ціль якраз для мого гаража майбутнього мрії, якщо він колись буде.
Lentamente come questa mia, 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 lentamente come questa mia.
І час підводити підсумки. Знаєте, а в підсумки я хочу сказати те, що якщо ви раптом задумались про покупку такого автомобіля і думаєте, чи варто, я вам скажу однозначно так. Чому? Тому що це ж все ж таки технології, які старі, які надійні, які чисто такі металеві, які ти можеш сам навіть обслужити при бажанні, якщо ти маєш на це час, можливості і трошечки досвіду, як влаштований двигун, то ти можеш це зробити. Це емоційно, тому що це все ж таки стара аутентика, відчуття того, як вона їде, оце кінематика підвіски. І я хочу сказати, це той самий випадок, коли автомобіль дійсно робили інженери, а не маркетологи, тому що тут, на мій погляд, продумано все до малесеньких дрібничок. Зрозуміло, що це автомобіль не молодий, йому вже 30+, Але вирішувати, купувати його чи ні, звісно ж, вам. І якщо вам він сподобався і ви хочете відчути, що таке BMW, відчути оцю автентику, поїздити на класному старому автомобілі, вкладувати в неї гроші і підтримувати її в такому стані, щоб вона прожила іще років з 30, тоді це ваш варіант. Дякую вам, що ви дивились це відео до кінця. Миру, всього вам найкращого і побачимось.